Привіт, друзі! Пропоную вам таку задачку. На ставку над квітами кружляють бджоли. Скільки бджіл та скільки квіток маємо, коли відомо, що якщо на кожну квітку сяде одна бджола, то одній бджолі не вистачить квітки. Якщо на кожній квітці буде по дві бджоли, одна квітка буде порожня. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і напишіть в коментарях, скільки бджіл та скільки квіток ви отримали. Тепер щодо розв'язку. Ми маємо дві умови. Співвідношення по бджолам і квітам у випадку, коли одна бджола сідає на квітку або їх сідає дві. Давайте позначимо, наприклад, через х кількість квіток. Ну, відповідно, якщо ми подивимося на першу умову, якщо на кожну квітку сяде одна бджола, то одній бджолі не вистачить квітки. Звідси ми маємо, що кількість бджіл у нас на одну більше, ніж квіток. І можемо записати тоді, що х плюс один у нас буде кількість бджіл. Тепер читаємо другу умову. Якщо на кожній квітці буде по дві бджоли. Відповідно, що у нас квіток у нас х, і на кожній е, сяде по дві бджоли, тому у нас буде два ікс. Але сказано, що одна квітка буде порожньою. Тому бджоли в нас розсілися на х мінус одну квітку, і всі, відповідно, розмістилися, ніхто не залишився осторонь. Тому маємо, що ми кількість бджіл можемо записати як два помножити на х мінус один. Х мінус один – це кількість квіток, на які вони розсілися, і відповідно два – це у нас е, кількість бджіл, які сидять на квітці. І за умовою ми знаємо, що в нас кількість бджіл буде х плюс один, тому ми можемо ці дві величини прирівняти. У нас і в одному, і в другому випадку представлена кількість бджіл. Одна по умові, як ми позначили, друга по розсадці по дві бджоли на квітку. І розв'язуємо це простеньке рівняння. два ікс відняти два дорівнює х додати один. Переносимо х в одну сторону, двоєчку переносимо в другому, тому виходить, що кількість квіток у нас буде три. Ну, а відповідно кількість бджіл, це буде х плюс один, це буде чотири. Тобто маємо чотири квітки, три квітки і чотири бджоли. Давайте продемонструємо розв'язок. От на екрані ви бачите, перша історія у нас, коли е, три бджілки сіли кожна на свою квітку, і одна бджілка залишилася осторонь, їй квітки не вистачило. І другий варіант. У нас на дві квітки сіло по дві бджоли, і одна з квіток залишилася порожньою. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей.